День технологій Hewlett-Packard відбувся в Державному університеті телекомунікацій. Ця компанія створює нові можливості задля того, аби технології приносили максимальну користь людям, державним установам і суспільству в цілому. Володіючи найширшим портфелем технологій, який включає в себе пристрої друку, персональні системи, програмне забезпечення, послуги та ай ті-інфраструктуру, Hewlett-Packard вирішує комплексні завдання клієнтів в будь-якому регіоні світу.
Из чего строятся эти технологии, как они э, влияют на бизнес-процессы, как они влияют вообще взагалі на, там, на наше с вами будущее. И если этот процесс интегрирован в, в процесс уч- учебы, в обучение, он наверняка даст э, серьезные большие плоды и результаты. Это позволит студентам по окончании учебного заведения и легче устроиться на работу. Это вопрос, который наверняка там волнует большую часть аудитории. И обладать тем пакетом знаний, умений и навыков, которые, собственно, независимо от результатов, там, в куда они устроятся на работу, помогут им в жизни.
Протягом заходу студенти мали можливість прослухати цікаві лекції та презентації, а також взяти участь в неформальному спілкуванні в навчально-науковому центрі Hewlett-Packard при кафедрі інформаційних технологій.
Компанія Hewlett-Packard відкрила, відкриває курси в державному нашому університеті. Сертифікат, який буде дійсний в, в усьому світі. Мені дуже сподобалось день Hewlett-Packard. Я дізнався багато чого нового, і мені дуже буде цікаво вивчати ці технології, які тепер будуть входити в базові предмети нашого університету.